восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Верховна Рада прийняла закон про громадянство, чотирнадцятого листопада – про державний кордон. На всеукраїнському референдумі першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежність підтримали більш ніж дев'яносто відсотків населення. Одночасно першим президентом держави було обрано Леоніда Кравчука. Партія влади залишилась при владі. Вже другого грудня незалежну Україну визнали Канада та Польща. А за наступні два місяці ще дев'яносто держав. двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року була прийнята постанова про військові формування в Україні. А шостого грудня прийнято закон про Збройні сили України, згідно з яким до нової присяги було приведено перших військових. Ця подія відзначається як День Збройних сил України. восьмого грудня у Біловезькій пущі лідери Білорусі, Росії та України підписали угоду про припинення існування Радянського Союзу та утворення нового об'єднання – Співдружності Незалежних Держав. двадцять п'ятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Михайло Горбачов склав повноваження першого і останнього президента Радянського Союзу. У січні-лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року українці затвердили свій прапор, малий герб, мелодію національного гімну і розпочали розбудову самостійної держави і ринкової економіки. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Україна стала членом Міжнародного валютного фонду. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Сполучені Штати, Росія та Велика Британія надали Україні безпекові гарантії в обмін на відмову від третього за розмірами у світі ядерного арсеналу. Країна приєдналась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї і позбавилась до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року стратегічного озброєння. Україна, як і інші колишні країни соцтабору, потрапила до величезної економічної кризи, але, на відміну від інших країн, не спромоглася достатньо швидко і ефективно провести ринкові реформи, одночасно намагаючись виконувати обтяжливі для державного бюджету соціальні зобов'язання перед населенням. Тому застрягла в перехідному етапі на декілька десятиліть. Промисловість опинилась у патовій ситуації, коли вона не мала коштів на модернізацію енергомісткої складової та одночасно залежала від російських енергоносіїв. За часів президентства Кравчука В В П країни впало вдвічі, як за часів Великої депресії в С Ш А. Гіперінфляція карбованця перших років становила тисячі відсотків. Україні вдалося обійти військові конфлікти, що розгорялись в інших пострадянських республіках. Але вона не змогла скористатися з шансів, які відкривалися під час розпаду С Р С Р, через неготовність нових політичних еліт, короткозорість істеблішменту, романтизм національних рухів, саботажу з боку старої еліти та притаманне радянській свідомості пристосуванство. Загострення соціально-економічної ситуації в країні потягло і спричинило і першу політичну кризу молодої держави. Дострокові вибори президента тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, на яких переміг Леонід Кучма, колишній директор Південмашу і прем'єр-міністр.
Представник Червоного директорату. Вперше було оновлено і склад Верховної Ради. Найбільше місць отримали комуністи – дев'яносто шість, Народний рух – двадцять, Селянська партія – вісімнадцять і Соціалістична партія – чотирнадцять. Головою було обрано Олександра Мороза, що засвідчило домінування лівих сил. Новий парламент затвердив прем'єром-міністром Віталія Масола. Перше президентство Кучми позначилось певною стабілізацією ситуації в країні, але не стільки завдяки ефективним реформам, скільки заморожуванню ситуації. тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року селяни отримали перші земельні паї в користування, але отримування повних майнових прав на землю затягнулось на десятиліття. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було остаточно ліквідовано колективне сільськогосподарське підприємство. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було залагоджено кримську кризу і приборкано сепаратистські намагання місцевих депутатів. До речі, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Криму було видано автономію. Крим перестав бути областю, а став автономною республікою. двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року було прийнято Конституцію, основний закон країни, за яким було утверджено президентську парламентську форму правління. У вересні Національним банком проведено грошову реформу, запроваджено національну валюту – гривню. Завдяки багатовекторному зовнішньополітичному курсові Кучми Україні вдалося тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року стати членом Ради Європи, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року підписати стратегію інтеграції до Є С, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого – Хартію про особливе партнерство між Україною та НАТО. На східному фланзі тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було остаточно поділено Чорноморський флот, вісімнадцять відсотків якого дісталось Україні, а за Росією залишалась військово-морська база в Севастополі до дві тисячі сімнадцятого року. В обмін на це Україна за договором про дружбу отримувала визнання незалежності та державних кордонів. Завдяки проведеному роздержавленню провідних підприємств, що називається приватизація, головні галузі економіки опинилися в руках невеликої кількості нових олігархів та старих червоних директорів, людей, наближених до владних кіл та представників російського капіталу. Як результат, зменшення конкуренції як на внутрішньому ринку, так і стосовно імпорту продукції в певних галузях, наприклад, паливо-мастильних матеріалів. У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року вперше парламентські вибори проведено за мішаною пропорційно-мажоритарною системою. двісті двадцять п'ять депутатів було обрано в одномандатних виборчих округах, а двісті двадцять п'ять за списками від політичних партій і блоків у багатомандатному загальнодержавному виборчому окрузі. За підсумками голосування чотиривідсотковий бар'єр подолали К П У чотири цілих шістдесят п'ять сотих відсотка, Народний рух дев'ять цілих чотири десятих відсотка, Виборчий блок соціалістів та партій селян за правду, за народ, за Україну вісім цілих шість десятих відсотка, Партія зелених п'ять цілих чотири десятих відсотка, Народно-демократична партія п'ять відсотків, Всеукраїнське об'єднання «Громада» майже чотири цілих сім десятих відсотка, Прогресивна соціалістична партія України чотири відсотки. Головою Верховної Ради було обрано Івана Плюща.
Президентські вибори тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року в другому турі вдруге виграв Кучма, який заручився підтримкою олігархів і повторив єльцинський успіх тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року як єдина альтернатива комуністам. Лідер націонал-демократичних сил В'ячеслав Чорновіл трагічно загинув до виборів. За другого президентства Кучма за допомогою молодих реформаторів, прем'єр-міністра Ющенка та його заступника Тимошенко, зумів досягти певного економічного зростання, здебільшого лише через частковий вивід з тіні економіки держави. Позитивно вплинуло на прискорення державотворчих процесів і проведення реформ формування парламентської більшості депутатами одинадцяти парламентських груп і фракцій та позафракційними, яка підтримувала дії уряду Ющенка. шістнадцятого квітня двохтисячного року за народною ініціативою відбувся всеукраїнський референдум. Понад вісімдесят відсотків виборців, що взяли участь у голосуванні, висловились за створення двопалатного парламенту, скорочення числа депутатів з чотирьохсот п'ятдесяти до трьохсот, ліквідацію депутатської недоторканності, право президента достроково припиняти повноваження Верховної Ради України. Проте рішення референдуму так і не було втілено у життя. Навесні дві тисячі першого року політичне положення Кучми підкосив касетний скандал і вбивство журналіста Георгія Гонгадзе. Записи майора Служби безпеки України Миколи Мельниченка, зроблені ним у кабінеті президента, свідчили про причетність до цього і інших резонансних злочинів представників найвищих ешелонів влади. Країною прокотились акції «Україна без Кучми». Демонстрація дев'ятого березня дві тисячі першого року завершилась сутичками з поліцією. вісімнадцять учасників акції були засуджені від двох до п'яти років ув'язнення. Того ж року уряд реформаторів було відправлено у відставку. За результатами парламентських виборів дві тисячі другого року політичний спектр у Верховній Раді представляли блоки «Наша Україна» Ющенка ніж двадцять три з половиною відсотки, Комуністи двадцять відсотків, Пропрезидентський «За єдину Україну» одинадцять цілих сімдесят дев'ять відсотків та блок Юлії Тимошенко сім цілих двадцять п'ять відсотків, соціалісти шість цілих вісімдесят сім відсотків та Медведчуківський проект Соціал-демократична партія України шість цілих двадцять сім відсотків. Парламентську більшість було сформовано на базі пропрезидентських сил. За допомоги мажоритарників перемогу опозиції було знівельовано. Того ж року Україна потрапляє до міжнародної ізоляції через скандал навколо продажу радарів «Кольчуга» Саддамові Хусейну під час війни в Іраку та збиття російського літака над Чорним морем сімдесят двома громадянами Ізраїлю під час спільних російсько-українських військових навчань. За результатами першого туру президентських виборів тридцять першого жовтня дві тисячі четвертого року голоси виборців розподілилися таким чином: Віктор Ющенко тридцять дев'ять цілих двадцять шість відсотків голосів, Віктор Янукович тридцять дев'ять цілих одинадцять відсотків, Олександр Мороз п'ять цілих вісімдесят два відсотки, Петро Симоненко чотири цілих дев'яносто сім відсотків. Після першого туру підтримати Ющенка закликали інші кандидати – Олександр Мороз та Анатолій Кінах.
Віктора Януковича Наталія Вітренко. Під час другого туру двадцять першого листопада відбулися численні махінації на півдні та сході на користь ставленика Кучми, прем'єр-міністра Віктора Януковича, якого в результаті було офіційно оголошено президентом. Численні прибічники кандидата від опозиції Віктора Ющенка того ж дня вийшли на Майдан Незалежності в Києві на захист своїх голосів, розпочалася Помаранчева революція. За результатами судового розгляду Верховний суд України скасував результати другого туру. Було оголошено про третій тур двадцять шостого грудня, на якому перемогу здобув Віктор Ющенко, який набрав п'ятдесят один і дев'яносто дев'ять відсотків. Під час Помаранчевої революції до України була прикута увага всієї світової преси. На переголосування до України приїхала рекордна кількість міжнародних спостерігачів – більш ніж дванадцять тисяч осіб. Інавгурація нового президента відбулася двадцять третього січня дві тисячі п'ятого року. В якості політичного компромісу Верховна Рада більшістю перетворила форму правління в країні на парламентсько-президентську. За роки президентства Віктора Ющенка економіка України відновила показники В В П тисяча дев'ятсот дев'яностого року, отримала інвестиції з Заходу, дві тисячі восьмого року стала членом Світової організації торгівлі, але світова економічна криза того ж року обвалила В В П на третину. Газові війни з Росією закінчилися дві тисячі дев'ятого року підписанням у Москві прем'єром-міністром Юлією Тимошенко вкрай невигідних умов постачання газу до країни. У політичному житті відбувся розвал помаранчевої команди. Тимошенко перейшла до опозиції. На дострокових парламентських виборах дві тисячі сьомого року партія регіонів Януковича отримала більшість місць у парламенті. сьомого лютого дві тисячі десятого року Віктор Янукович в результаті перемоги в другому турі президентських виборів став президентом України. одинадцятого березня було сформовано новий уряд на чолі з Миколою Азаровим. Він різко змінює політичне життя в бік авторитаризму, повертаючи конституційні норми президентсько-парламентської держави Кучми, запроторюючи свою політичну опонентку Тимошенко до в'язниці. Відразу ж з Росією укладає Харківські угоди, за якими в обмін на знижку ціни на газ термін дислокації флоту Росії у Севастополі продовжується до дві тисячі сорок другого року. Вже двадцять сьомого квітня цю угоду синхронно ратифікували Верховна Рада і Державна Дума. Економічна політика уряду прем'єр-міністра Миколи Азарова призводить дві тисячі тринадцятого року Україну на межі дефолту й до економічної кризи. Того ж року Росії вдалося запобігти підписанню угоди про асоціацію з Європейським Союзом на Вільнюському саміті у листопаді з метою навернути Україну до Євразійського митного союзу. тридцятого листопада вночі правоохоронці жорстоко розігнали мирну акцію протесту незгодних із такою політикою студентів-демонстрантів.
на Майдані, проти чого повстали вже тисячі киян. Так розпочався Євромайдан, який переріс у Революцію Гідності. тридцятого грудня дві тисячі тринадцятого року на мітингу лідери трьох опозиційних партій Віталій Кличко, Олег Тягнибок і Арсеній Яценюк оголосили рішення про створення штабу національного спротиву. Наступного дня відбувається спроба провокації біля будівлі адміністрації президента. На Майдані влаштовують постійний табір з наметів. У вихідні дні на народне віче збираються сотні тисяч прихильників, Майдан мільйонів. Організовується автомайдан. Одночасно партія влади зганяє на провладні мітинги бюджетників та тітушок. У Маріїнському парку організовують табір антимайдану. восьмого грудня був знесений пам'ятник Леніну. Перша ластівка майбутнього Ленінопаду. одинадцятого грудня, незважаючи на офіційні обіцянки світовим лідерам не застосовувати силу, була здійснена перша спроба очистити Майдан від мітингувальників. Стійкість демонстрантів змусила владу розпочати марудні перемовини. Перед Новим роком Янукович отримав від Росії п'ятнадцять мільярдів доларів на підтримку економіки. Фактично ж, сигнал підтримки його авторитарного режиму. шістнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада пропрезидентською більшістю прийняла диктаторські закони, які ще більше підняли напругу в суспільстві. Наприкінці січня відбувається захоплення адміністративних будівель, переважно на заході України, активні зіткнення поблизу стадіону імені Лобановського, спроби штурму урядового кварталу мітингувальниками та перші загиблі. Це були Сергій Нігоян та Михайло Жизневський. двадцять восьмого січня Микола Азаров подав у відставку, а наступного дня Верховна Рада скасувала свої диктаторські закони і оголосила амністію мирним мітингувальникам. Штаб національного спротиву ухвалив рішення про початок мирного наступу. До Верховної Ради, що розглядала зміни до Конституції. сімнадцятого-двадцятого лютого під час ходи протестувальників до Верховної Ради правоохоронці відкрили вогонь на ураження. Людські жертви Небесної Сотні засудила Верховна Рада. Частина підрозділів Беркуту були виведені з Києва. двадцять першого лютого Янукович вночі втікає до Росії. Столицю покидають і інші високопосадовці. Виконувачем обов'язків президента став спікер парламенту Олександр Турчинов. Росія заявила, що призначення Турчинова було неконституційним. Східний сусід скористався політичною нестабільністю заради досягнення власних геополітичних цілей. У Криму, де офіційно перебували російські війська, будівлі парламенту та уряду Автономної Республіки, українські військові частини беруть під охорону військові без розпізнавальних знаків. Зелені чоловічки. Захопивши увесь Крим, оголошує референдум, за яким анексує його. В Одесі, Харкові, Донецьку та Луганську захоплюються адмінбудівлі сепаратистами. В Харкові та Одесі це вдалося зупинити. На Донбасі розпочалася війна. Росія там створила свої псевдореспубліки – Донецьку та Луганську. Після чого українська сторона розпочинає антитерористичну операцію на сході України.